Харків. Так, мій шалений Харків. Давайте. Харків, Полтава, Харківщина, Хмельниччина. Так, що найближчі дні чекає? Харків найближчі дні. Харків найближчі дні. Кудись дуже будемо поспішати. Захист працює. Щось він з глузду з'їде. Мої хороші, загострення. Повторення ситуації, жертви будуть, передчуття буде таке, гул в землі йде, а дороги обстрілюються, в'їзди в місто, виїзди. Гучно. Гучно. Загострення ще раз. На кордоні також. На кордоні, на лінії зіткнення, новолуння, повінь. До повені важкий період, сонечко. Тільки почалось воно. Мої хороші. Вибір. Що за вибір? Ні, всі залишаться в місті. Люди будуть залишатися. Хочеться спокою, то гроші дадуть. Ресурси дадуть. Тут кажуть по Харкову, більше переймайтесь за ресурси, за воду, за тепло, за все. Уже починайте думати, є таке, ресурси. Пообіцяють, не нададуть, обдурять нас, Харків. Почули? Не все буде так, як пообіцяють. Харків. Прильот. Стара частина міста. Лікарня. Люди в лікарні. Харків найближчі дні. Аеропорт. Звідти щось іти буде. Будуть як відновлювати. Я думаю, зіб'ють, буде гучно, будуть відновлювати, як двері, вікна, зрозуміло? Багато мрій, багато обману по місту. Влада щось буде обіцяти. Що відбувається в Харкові? Терехова може не бути якийсь час, може поїде кудись. Гарні новини йдуть до Харкова, але це обман, тому що ми все своїми силами. Нам знову якісь там заяви з вищої влади будуть, що ми або захистимо, або надамо, але ми все своїми силами. Харків найближчі дні. Боже, за що нам все це? Що ми наробили в минулому житті, що ми зараз таке все на собі несемо? Скажи нам, що нам робити. Підкажи.
Думають, як захищати, гроші якісь будуть, гроші йдуть. Колесо фортуни, що це? Фронт треба рухати нам, відтисняти. Але ворог, як на пульсі руку тримає, всі наші плани знає заздалегідь. Щось нам все ж таки вдасться приховати. Будуть на фронтах рухи гарні, тому ворог буде лютувати. Про що ти мовчиш стосовно Харкова? Про що ти мовчиш стосовно Харкова? Що справедливості немає. І не буде. Будуть прильоти, але вони якось змістяться на передмістя, на район. І буде об'єктивна причина цьому. Як, ну, добувати перестане десь. Харків найближчі дні. Вогонь іде. Ми її бачимо заздалегідь, дрони йдуть, багато атак, різні боки показують, але маршрут дуже схожий, як було. По інфраструктурі біда. Щось тільки, ну, або планували відновлювати, або тільки розпочали і знов туди. Вовчанський напрямок, що ти скажеш? Руйнація ще більша. Є план, довга його реалізація, ворог переважає чомусь в повітрі, або з повітря, знаєте, є план, буде реалізований пізніше. Зараз та вогонь буде, загострення. Куп'янський напрямок. В захисті стоїмо. Жертви великі несемо. Маємо обхідний план. Я так розумію, чи то резерви не доходять. Ну, резерви треба, люди треба. Треба нам трошки нас більше там. Тому тоді здійсниться. Все, знаєте, як дороги відкриті на, на, на краще. Відкриті, не закриті. Але не можемо робити нічого зараз. Не маємо права критикувати наші рішення, розумієте? Не маємо права обдумувати. І це справа військових. Наша робота подивитись. Полтава найближчі дні. Жертви серед військових. Прильот може бути в місті. Жертви серед військових, вони можуть бути не пов'язані з прильотом, тому що спочатку йде, як везуть, знаєте, вже ховати. І потім ближ, в ближній час прильот. Полтавщина найближчі дні. Важко.
Як нема чим збити. По інфраструктурі прильот. Ми бачимо, нема чим, не можемо заподіяти шкоді. От щось є таке. <clears throat> Хмельницький. Найближчі дні дрон пішов раз. Захист працює два. Хмельниччина, ворог лютує, прильот по Хмельниччині. Раз, два може бути. Хмельницький найближчі дні. Знаєте, як нібито опи сіли відпочивати, як, ну, напевно, все. Ворог полює на військові цілі, на військових. Він буде вичікувати. Я почекав і знову. І залітаю знову. Давайте ще. Хмельницький, що треба знати просто зараз. Передмістя вогонь. Де на місто також іде вогонь. Інфраструктура цікавить і військові. Знаєте, може бути декілька атак. Тут прям розподіляється по часу. Це найближчий період іде. Цілі різні. <clears throat> Буде випробовувати наш захист. Не тільки по вам так показують. Знову показує, інфраструктура страждає. І дрони будуть іти. Загостриться. Чому загострення йде від ворога? Від ворога. Ну, запланована атака, руйнування. Давно не було. Плани є. І по інфраструктурі він, як знаєте, може ТЕЦ, може щось так повимикає. Раз, два, три, так, раз і повідключав по країні ці об'єкти. Знаєте, як, як це? Як в більярд кеглі. Раз і вибив. Отакий план. І знає чітко цілі, і знає, як працюють там військові.